На Радехівщині завершується підготовча фаза залучення місцевих громад до участі в обласних та міжнародних господарських і соціальних мікропроектах. На нинішній день офіційно названо 14 учасників. Щоб оцінити зроблене та посприяти у вирішенні проблемних питань, 20 червня голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита провів спеціальну нараду з учасниками згаданих проєктів.
В нараді також взяли участь керівники профільних відділів райдержадміністрації, зокрема відділу освіти, культури, фінансового управління, керівник казначейства, головний лікар Радехівської центральної районної лікарні, депутати районної ради, а також заступник голови райдержадміністрації Ігор Мельник. Першочергово голову райдержадміністрації цікавило питання зібраних для участі у проектах коштів та наявність досвідчених і надійних виконавців робіт. З цього приводу виступив керівник відділу розвитку економіки та інфраструктури райдержадміністрації Віталій Бордун.
Нами було подано 23 мікропроекти на конкурс і 14 з них стали переможцями. Значить, на ті мікропроекти, які не стали переможцями, з районного бюджету були виділені кошти і, відповідно, є можливість також здійснити ці проекти. Що стосується тих 14 проєктів, які на сьогоднішній день вже стали переможцями і вже десь починають щось робити по мікропроектах. Значить, на сьогоднішній день ситуація слідуюча. По 6 мікропроектах вже були оголошені конкурси і на Прозоро. Відповідно, по 6 ми вже маємо виконавців робіт. І якщо говорити про гроші, то ми вже маємо, враховуючи те, що виставляли на Прозоро, вже маємо економію 98,8 тисяч гривень станом на сьогоднішній день.
Прикрим став той факт, що не усі учасники проєктів зібрали спонсорські кошти, а це значно збільшує ризики виконання проєктів.
І внесок громади маю на увазі.
Спонсорські кошти так. Практично всі зібрані. Ну, найбільше в нас критична ситуація, що немає ні коштів спонсорських, це є по Поздимиру, власне, два об'єкти. Капітальний ремонт нежитлової будівлі під облаштування центру обслуговування населенню. Не залучено ні спонсорських коштів, ні коштів громади, ні коштів місцевої ради. І також по їхньому об'єкту, даючи знання, не збирає здоров'я, придбання обладнання для Поздимирського НВК. Лишень за залучені кошти Спонсорів 7760 гривень. Кошти місцевої ради не скеровані.
З інформацією виступили учасники проєктів, голова бюджетної комісії Радехівської районної ради Микола Зузак. Свою підтримку в фінансуванні та реалізації проєктів виявив депутат Львівської обласної ради Леонід Цибуля. Над проблемами реалізації Лопатинського проєкту розмірковував голова райдержадміністрації Тарас Калита.
Лопатин подав пропозиції. В Лопатині люди приїжджали, казали, так, ми хочемо новий спортивний майданчик. Це насправді великий 22 на 44, тим більше з наливним покриттям, щоб десь так розуміти, це є резинове наливне покриття. Це такого майданчику в нашому районі не було. І насправді так би хотілося, щоб реалізувати його в Лопатині. Тобто один великий майданчик ми реалізували в 2016 році біля загальноосвітньої школи номер 3 в місті Радехові. А тут ми хочемо реалізувати в Лопатині. Насправді є пропозиції, щоб десь реалізувати в Лопатині реконструкцію майданчика, який був збудований у 2004 році, а біля загальноосвітньої школи номер 2 зробити наливне покриття. Так, ми розглядаємо ці пропозиції, але в першу чергу ми десь, напевно, зустрінемося ще з громадою селища Лопатин, зустрінемося з суб'єктом господарювання, який є в селищі Лопатин, на території ради навіть. Можливо, ми так все-таки проговоримо варіанти, щоб цей об'єкт був профінансований і реалізований все-таки в селищі Лопатин.
У підсумковому інтерв'ю місцевим засобам масової інформації голова райдержадміністрації мотивував пріоритети при виборі проєктів та їх учасників.
Проявити таку ініціативу, щоб профінансувати всі об'єкти, які подали сільські ради. Чому я так зробив? Чому я пішов на такий крок? Тому що, перше, ми десь бачили, що громади попрацювали, громади зробили проекти, і громади хочуть або замінити вікна, або зробити ремонт в народному домі, або загородити кладовище, або відремонтувати церкву, там, ну, є різні моменти. І коли, знаєте, в мене були десь, напевно, і внутрішні протиріччя, так, що з одного боку в нас десь районний бюджет такий трошки недостатньо, скажімо так, виконується в дохідній частині, так, але ми працюємо над цим, ми на сьогоднішній день бачимо, що все-таки ми виконуємо дохідний бюджет, ми виконуємо плани, і ми бачимо, що навіть можемо дофінансовувати різні галузі, ну і в тому числі і засоби масової інформації, і всі там, так. Але на даному етапі ми бачили це так. В нас є холодні школи, де потрібно міняти вікна, так? Тому що, ну, вікна вже свій час відслужили, є сучасні енергозберігаючі вікна, які будуть робити класи теплими. Це перше, так? Подумали за наших дітей. Друге, народні доми. Ну, люди ж насправді десь повинні проводити свій вільний час і змістовно його проводити. Там теж заміна вікон, заміна дахів. Так? Наступне, все-таки десь є громада, яка має свої десь духовні цінності. Так? Тобто є церква, є кладовище, де покояться наші рідні. Так? І це теж треба облагородити. Ми це ж на ті кроки пішли, тому що теж важливо для кожного села, для кожної громади. І от ми визначили таких три пріоритети. Ну і наступний пріоритет – це спорт, тобто спортивні майданчики, які десь будуть будуватися в нашому районі цього року. Однозначно ми десь бачимо, що по деяких об'єктах потрібно буде дофінансовувати, так? Але це співфінансування ми будемо дивитися по виконанню районного бюджету, місцевих бюджетів, так? Тому що насправді ми зараз активізували роботу по земельному податку, тобто плата за землю, земельний податок плюс орендна плата за землю. Так? Ми робимо інвентаризацію земель. Чому я сказав саме за землю? Тому що 100% надходжень за орендну плату і земельного податку надходить в сільські, селищну і міську раду.